Добрий день! Це Влад на каналі Владові Думи, і в рамках розповіді про медіа, які вплинули на мене як на особистість, сьогодні я розкажу про гру Сталкер. Мушу вам нагадати, що в мене є Patreon, куди ви можете трошки капнути мені грошей, просто якщо вам хочеться капнути мені грошей, туди я викладу матеріали, які я використовував для підготовки цього відео. Там є декілька дуже цікавих екземплярів, тому якщо вам це цікаво і хочеться мене підтримати, після донату на улюблений вами фонд переходимо по посиланні в описі. Насправді, я хотів зробити відео про ігри загалом, але зрозумів, що Сталкер – це занадто крупна віха, щоб її робити частиною більшого відео. Нагадаю, гра Сталкер Тінь Чорнобиля вийшла дві тисячі сьомого року. Це шутер від першого обличчя у відкритому світі, який географічно розгортається на околицях Чорнобильської зони відчудження. На той час Сталкер був найхітовішим проектом в усіх країнах Східної Європи і доволі популярним на західному ігровому ринку. Гра, перш за все, привертала увагу і чарувала своєю неповторною атмосферою, яка і стала так званим Ікс-фактором для всього проекту. Мені стало цікаво, і я почав розбиратися, як взагалі все починалося. На момент початку розробки у двохтисячному році студія G S C Game World була доволі дивною. На мене вивчення інформації справило враження, що в самій студії за розробкою працювало багато саме технарів, які перш за все хотіли покращити існуючі технології ігродеву, а вже потім переймалися всім іншим. Я так говорю, бо їхній перший офіційний типу як реліз – це гра Warcraft дві тисячі Nuclear Epidemic, яка вийшла у дев'яносто восьмому році в незакінченому стані. Вони, по суті, просто взяли Warcraft два і покращили його, розсунувши більшість технологічних обмежень того часу. По факту вони зробили робочу версію гри, яка працювала краще, могла відображати більше юнітів і загалом була технологічно більш продвинутою. На той час вони їздили на виставку Мілія, і вони також паралельно розробили білд гри Doomcraft, де це був, по суті, Warcraft, але юніти були з Doom. І вони показали тим, хто відвідував цю виставку, а саме Blizzard, гру Warcraft дві тисячі, і вони всі офігіли. Вони також хотіли id Software показати білд гри Doomcraft, але id Software на виставку Мілія в Каннах не приїхали.
Використовуючи в тому числі напрацювання з білду Warcraft дві тисячі, вони збудували, зробили гру «Казаки». Вона адекватно себе показує як незалежний продукт. У двохтисячному році вони паралельно починають розробку шутера від першого обличчя. Сергій Григорович приймає рішення розробляти свій власний ігровий рушій, бо, мабуть, те, що він задумував ще тоді, не було можливо реалізувати, користуючись вже готовими рішеннями від інших компаній. У дві тисячі першому році виходить шутер Codename Outbreak, який в технічному плані є доволі адекватним і продвинутим на той час, але є, по суті, на швидкоруч збитим проектом, де обкатували як і технологічні можливості, так і, ну, сам, саму розробку ігроладу. На виставці Мілія у дві тисячі другому році показали технодемку Oblivion Lost. Ось так виглядала одна її частина, а ось відео, яке я знайшов з самої виставки. А ось відео, яке я знайшов з самої виставки. Сама демка, хоч і була доволі гарною, нікого особливо не вразила. Після цього Сергієм Григоровичем було прийнято рішення їхати в Чорнобильську зону. Перша вилазка видалася дуже плідною, бо звідти привезли купу матеріалів, які потім було використано для розробки асетів в іграх Сталкер. Подальші декілька експедицій остаточно е, спорядили дизайнерів всім, що було потрібно для розробки асетів. У дві тисячі третьому році, повнені надій, українські хлопці поїхали на Е три і показали, що вони розробили. Це була доволі хороша демка, яка ще у дві тисячі третьому році виглядала майже так само, як і виглядатиме готова гра через чотири роки. Там була показана класна фізика тіл, які складалися більш-менш реалістично в регдолі після смерті, а не просто відігравали анімацію. Також вони показали трейлер відео фотоматеріалів зі своїх поїздок до Чорнобиля. В один момент реальні кадри замінювалися на рендер із гри, який виглядав доволі чудово і правдоподібно. Презентація була доволі класною, але, як на мене, мало на кого справила враження по ряду причин. По-перше, це культурний бар'єр. Про Чорнобиль західні аудиторії дізнаються, як на мене, більшою мірою з гри «Сталкер» у дві тисячі сьомому році. А у дві тисячі третьому мало хто взагалі в цьому плані був обізнаний. Через це вау-ефект від заміни реальних фоток енергоблоку на футаж з ігрового рушія не призвели враження, на яке розраховувала команда. Іншою проблемою був невдалий таймінг, бо у дві тисячі третьому році презентували також і Half-Life два, яка у дві тисячі четвертому році стала однією з найкращих ігор всіх часів.
Не можу сказати, що Халфа була прямо на три голови вища за Сталкер, але були моменти якісних переваг. Також презентація Half-Life два була набагато довша і велася у форматі, де чоловік за кадром у режимі реального часу показує всі функції та коментує їх. Це було набагато більш ефектно, ніж запис із музикою на фоні. Хоча, якщо порівняти, як розлітаються щурі в цьому моменті із технодемки Сталкер і як розлітаються тіла отут на відеозаписі з Half-Life два, то можна побачити, що американський гігант Valve і українська студія працювали як мінімум в одному напрямку і навіть на схожому технологічному рівні. Після цього почалися найважчі і найважливіші роки в розробці. Я ще раз повторюю, що команда, на моє суб'єктивне враження, мала багато технарів, які полюбляли технологічні новинки. У дві тисячі четвертому та дві тисячі п'ятому роках, попри вже наявність робочого мультиплеєру та запровадження DirectX дев'ять, що зробило гру ще більш візуально симпатичною, гравці та преса після виставок Е три залишилися не дуже-то задоволеними, навіть підозрювали щось, бо ж попри початкові плани випустити гру у дві тисячі четвертому разом, майже разом із Half-Life, кінця розробки не було видно. Найважливішими роки з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий були тому, що почалася безладна розробка фіч. Один час гру хотіли зробити таким чином, що в ній був би абсолютно незалежний від гравця світ. Тобто хотіли реалізувати систему A-Life, при якій основну сюжетну гілку квестів міг би, міг би пройти якийсь інший сталкер, не головний герой. Хотіли додати транспорт, набагато більше аномалій і монстрів, ніж у кінцевій версії гри, ну і так далі. Найважливішими ці роки були саме тому, що всі ці незавершені розробки були вилиті в мережу і потім перетравлені у незліченні моди. Попри можливість проходження кожної окремої частини Сталкера за десять-п'ятнадцять годин, використовуючи модифікації, в гру можна грати роками. Так вийшло по двох причинах: фанатська любов до франшизи і рясне підґрунтя з незавершених розробок. До релізного стану шляхом жорсткого менеджменту і усибок доводить гру е, засланець із T H Q, це паблішер, з яким заключили договір G S C, Дін Шарп. Гра виходить у дві тисячі сьомому і має великий комерційний і критичний успіх. Також я хочу розказати не менш захопливу історію про те, як G S C Game World, по суті, дала старт великій частині українського геймдеву. Андрій Прохоров, це ще новий персонаж, він долучився до команди G S C ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли G S C складалася з п'ятнадцяти чоловік у двох кімнатах і, по суті, займалася цифровим піратством. Потихеньку студія росла, почали відбуватися події, описані вище. Студія випускала комерційно успішні казаки, але, за словами Прохорова, зарплати працівників залишалися смішними.
Він казав, що на парковці компанії завжди стояло чотири машини, три з яких належали Григоровичу. Одна з цих трьох машин була Феррарі, от ту, про яку він хвастає. У дві тисячі шостому році Прохоров іще з парою чоловік йдуть з компанії і засновують фор ей Games. Потім ця студія наймає купу перебіжчиків з арт-відділу GSC, яких Григорович розпустив після виходу «Тіней Чорнобиля». До речі, генеральним директором фор ей Games до сьогодні є той самий Дін Шарп, без якого не вийшло би випустити, як на мене, першого «Сталкера», принаймні у дві тисячі сьомому році. Таємницею оповиті події, що підштовхнули Григоровича до закриття студії у дві тисячі одинадцятому році. Це було неочікуваним рішенням для команди. Сам Григорович на інтерв'ю у Золкіна каже, що він стомився, стало подобатися, в якому напрямку рухається проект, і що він зрозумів, що йому треба, як Джорджу Лукасу, взяти паузу. Також він казав, що з дві тисячі одинадцятого року ринок ігор зріс у декілька разів і робити другий «Сталкер» стало фінансово виправданим. Команда, яка на час закриття зібралася навколо другої людини у GSC Яворського, об'єдналася у Vostok Games, які займалися онлайн-сервіс-шутером Survarium до дві тисячі двадцять другого року. Зараз вони, судячи з усього, розбіглися по інших компаніях, які працюють на контрактній основі. Зараз це називається ві джі Entertainment. Я так розумію, що там працює якийсь тяг із Vostok Games. Звідки ж взялася сама концепція і сеттінг гри «Сталкер»? Якщо сказати по-простому, то це емальгама із роману «Пікнік на узбіччі» братів Стругацьких і видумок розробників щодо альтернативної історії майбутньої Чорнобильської зони. Є три частини: Тінь Чорнобиля, основний стрижень сюжету «Чисте небо», що послуговує прологом до Тіней Чорнобиля, потім е, йде Зов Прип'яті, яка продовжує всю цю історію. Сюжет Тіней Чорнобиля крутиться навколо подій в центрі зони, які мало хто із Всесвіту розуміє. По ходу гри ми дізнаємося про дві найважливіші речі: виконувач бажань і групу вчених «Освідомість». Виконувач бажань – це міфічний артефакт невідомого походження, який буцімто виконує бажання тих, хто до нього підійде. Освідомість, як виявляється, це група вчених, для якої все почалося на науково-дослідницькому інституті «Агропром», де вони під прикриттям вивчення способів підвищення родючості культур проводили експерименти над контролем свідомості. За чутками, вчені мали майже необмежений потік грошей із держбюджету Радянського Союзу і до дев'яносто першого року спромоглися навіть повністю реалізувати контроль свідомості гризунів. Після розпаду тюрми народів деякі вчені начебто продовжили експерименти над контролем розуму і мутаціями людського геному в підземних лабораторіях ікс шістнадцять та вісімнадцять. Докази цього ми можемо побачити, відвідавши об'єкти в першій частині гри. В кінці сюжету є декілька варіантів.
Або докульгати до виконувача бажань, який вбиває головного героя, або викрити освідомість, які являють собою декілька вчених у кріоподах, свідомість яких злилася і контролює так званий випалювач мізків, який перетворює тих, хто занадто близько підходить до центру зони, на зомбі або фанатиків, культистів, монолітовців, які називають монолітом виконувач бажань. Бо є теорії, що моноліт має позаземне походження і впливав на людську еволюцію. Загалом сюжет побудований на жагі людей до конспірології і дуже вдало накладається на тло альтернативно-історичної зони відчудження. Якщо говорити про мої е, особисті враження від гри, то це був приємний шок, тому що я звик бачити якісь заморські пейзажі в іграх, а коли я побачив якісь знайомі хати і те, що я, в принципі, бачив в повсякденні, але на е, екрані монітора, то це на екрані комп'ютера, то це було просто ух і ах. Сталкер говорив до мене на якомусь тоді незвіданому рівні, бо все, що я там бачив, було знайомим, теплим і ламповим, попри вайб взагалі-то хорору, яким просякнута гра. У дві тисячі чотирнадцятому році Григорович відродив студію і випустив успішні треті «Казаки» у дві тисячі шістнадцятому році. У вісімнадцятому він заявив, що починається розробка повноцінного сіквелу «Сталкера» «Сталкер два». Реліз планували ще у двадцять першому, але у звичайній манері його перенесли. Потім у дві тисячі двадцять другому році вторгнення внесло свої корективи. Гру, гру заплановано випустити у вересні поточного року, чого з нетерпінням чекаю. В дусі ностальгічного настрою я маю сказати, що ніщо не повторить мій дитячий захват від тіней Чорнобиля в пізніх нульових. Але мені цього й не потрібно. Тому що е, Григорович сказав, що, в принципі, якщо говорити про козаки, то він мав більше креативного контролю над цією грою, ніж е, команда. А Сталкер – це така е, групова штука, яку робили люди, які, в принципі, також були просякнуті цими ідеями. І я думаю, що команда, яка зараз робить Сталкер два, вони, в принципі, виросли на перших частинах Сталкера, і я думаю, що це дуже позитивно вплине на гру в кінці кінців. Дякую вам за перегляд. Я не матюкаюся, можна відправляти відос мамі. Я буду випускати і далі відео з цієї серії, можливо, випущу відео про сімдесяті, я ще поки не вирішив. Ще раз дякую і па-па.